I-DO тепленьке. Таке осінь і зима вже. Така кофтинка на флісі вона. На 12 місяців. Тут фліс, тут підкладочка така в капюшончику. Такий рукавчик. Далі піжамка. Піжамка, зрозуміло, який вік у нас піжамка. Піжамка на 5 рочків. І отакі штанятка. Так, такий костюмчик. Костюмчик 24 місяці. Дуже прикольна така кофтинка. І лосинки йдуть. Ось така кофтинка. Такі стразики гарні. Отут так зроблено спереду. І лосиночки. Такий костюмчик. Така кофтинка на флісіку. Так само, ну, але без капюшончика на дівчинку. Так, така пише, це на підлітка розміри, пише, ага, бачу, на 128 зріст, це в нас 8 рочків. Це такий лонг. Лонг. Так, далі. Ця кофтинка йде на флісі, на 24 місяці, без капюшончика. Такий світшотик прикольний. Така з капюшончиком на 3 рочки. На флісі. Це все світиться. Так, далі це також у нас іде лонг. Розмір, зараз скажу вам розмір. 164 зріст. Такий самий костюмчик на дівчинку на 4 рочки з лосинками кофтинка. Такий костюмчик іде. Він тепленький, на флісі. На флісі. Ось така гарненька кофтулька. Такий гарний, тоненький фліс такий. Так, на 5 рочків. Такі рукавчики, резиночка тут. І такі штанята теж на флісі і внизу манжетик. Ось такий набір. Так, ще така кофтинка в повторі 18 місяців. Такий лонг також, я вже його відкривала, на 30 місяців. Це ще одна піжамка. Вона йде на 4 рочки. На 12 місяців такий лонг. Ось такий тут такий велюровий, такий прикольний. Так, ще один такий лонг. Він на 140 зріст. Різні розміри. 12 місяців також кофтинка на довгий рукавчик. На 12 місяців це на дівчинку, відкрию, покажу. Така гарна, з рюшиками такими внизу, така кофтиночка. Так, ще така кофтинка у нас іде на 3 рочки. Без капюшончика вона йде. Так, такий лонг. Це в нас зріст 128. Якщо я не помиляюсь. Ага, ні, це така, от бачите, укорочена така кофтинка, тоненький дуже фліс. На дівчинку такий манжетик на рукавчику. Прикольна така кофтинка. Так, щось мені тут все порозпадалося. Так, це ще один такий костюмчик, я вже його відкривала, 18 місяців. Такий світшот йде на 152 зріст.
Тоненький, дуже класний. Флісик такий тоненький, тонесенький. Яскравий такий гарний. Так, далі тут у нас що? Тут у нас іде лонг. Лонг на 140 зріст, це 10 рочків. Так, далі це така сукня тепленька на 3 роки. Вона на тоненькому також флісі. Ось така гарненька. Так, це у нас лонг. Лонг на, зараз побачимо. Вже відкрию його, бо не бачу, який вік. На 12 місяців. З таким рукавчиком. Тут манжет, тут кнопочки. Ось такий він яскравий, гарний. Піжамка. Піжамка у нас 12 місяців. Далі такий лонг 12 місяців. Теж кнопочки тут. Ось такий тут рукавчик. Такий він класний. Так, такий ми також показували. Це на 5 рочків лонг. Це 4 рочки. Далі на 18 місяців такий з паєточками. Неможливо все відкрити гарно. Ось такий він. Попереду коротший, позаду подовжений такий, така кофтиночка. Ось такі паєточки. Так, це на хлопчика кофтинка на 9 місяців, також на довгий рукавчик. Тут кнопочки так само є. Так, це костюмчик. Костюмчик відкриємо. Ось така кофтиночка гарненька, костюмчик 24 місяці. І такі лосинки. Класненький такий костюмчик. Так, ще піжамка. Розмір 12 місяців, один рік. Так, ще такий костюмчик є. Теж він дуже яскравий, прикольний такий костюмчик, піжамка, хто як хоче. 12 місяців. Тоненький він такий. Класний, з манжетиками, такі штанятка йдуть до нього. До кофтинки. Ось такий. Далі, це кофтинка, я вже таку показувала. Також 18 місяців. Це в нас, ага, ми таку вже відкривали. Це укорочена кофтинка на дівчинку. Розмір на 164 зріст. Так, далі. Далі на 3 рочки така на флісі, також світшотик повторю в іншому розмірі. І така кофтинка також іде вона в нас на флісі. Ось така вона. Теж вона така укорочена. Яскрава, прикольна, такий рукавчик. Вона йде на 164 зріст. Ось такі лотики замовляйте.